Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас вісімнадцяте липня двадцять третього року. Я нарешті почала, <laughs> почала продовжувати, так сказати, роботу над клумбою з молодилами. Здається, місяць, місяць тому, як я накопала молодила, поставила в ящики, і оце тільки я за них берусь. О, що, так, що я хочу розказати? <coughs> По-перше, показати. Ось о, так вони в мене стояли, молодилки. Зараз я їх беру, кожний сорт окремо е, чищу. Оце не чищені, бачите? Оце не чищені молодилки. Ось тут також вже там трошечки лишилось почистити. А ось це вже чищені. Десь не десь там ще листочки сухі потрапляють, ну, залишились, але е, я вже поспішаю. Ось знизу, знизу вичищаю все сухе, оце висаджую. Коріння, де велике таке коріння довге, я його відриваю. Воно, в принципі, не треба. Будуть новенькі корінчики. Оце в мене відерце, куди, бачите, скільки сміття. Отут і з землею, і оце отаке все сухе. Я оббираю, обчищаю. Подивіться, який стан молодилок, які місяць лежали. Спочатку вони були в тіньочку, тому ну, більшість часу вони були в тіньочку. Я їх ставила за цією шпалерою, вони стояли, там постійно тінь, тому вони втратили колір свій. І зараз от пару днів тому я поставила їх вже на сонечко і тут собі сижу, чищу. Дивіться, викопала я не всі молодила. На тій частині ще залишилось, але мені важко просто одразу багато почистити, перебрати. Ну і е, треба все-таки підготавлювати місце. Місце підготовлює мій чоловік. Ми тут копали, багато айстр в мене було, копали з ґрунтом, деякі рослинки там ґрунтопокривні. Тому треба додавати землю. Ось тут цей клаптик. Відійду.
Е, оцей клаптик. Тут вже насипав чоловік землю. Земля наша, чорнозем, мішає, він додає туди пісок, щебінь і відсів. Оце таку суміш робить, щоб хоч трошечки була вона така а, сипуча, щоб добре проходила вода. Ну і, в принципі, зверху додав мені тут, насипав, розрівняли, і тепер я висаджую. Висаджую. Зараз воно не має вигляду абсолютно ніякого. Таке все нещасненьке, але буквально там тиждень, і вони вже візьмуться коріннячком, нове, нове коріннячко буде, і підуть рости, і буде, буде тут краса. Ну, також змінять колір, тому що, я ж кажу, стояли в тіньочку, і зараз, ну, зараз не видно, не особо видно, так сказати, їхню красу. Так, тут всякі різні сорта, я їх відгороджую один від одного камінчиками, так як і було. Тут буду лишати вільні місця, щоб можна було підходити, тому що вже в мене, як вони росли, мені було дуже незручно наступати. Я вже і на деякі вони порозростались, наступала, коли там треба було щось там збирала, коли набори чи що, було незручно. Зараз я собі роблю таку доріжку, залишаю, і в цьому місці ось такий клаптик, ну, така смужка. Тут садити я не буду, під трояндами дуже було незручно. Ті сорта, які були посаджені близько, ближче туди до троянд, це був жах, тому що троянди треба вже ось мені після першого, після першої хвилі цвітіння мені треба зараз підійти, їх обрізати, привести в порядок. А коли знизу були молодила, це було, ну, дуже незручно. До того ж, саме в ці, тут від троянд чомусь дуже багато в мене берізки. В цьому місці і ось з цієї сторони. Тому я прийняла рішення там взагалі нічого не садити. Отака смужка буде вздовж всієї клумби. Я застелю там агроволокном, засиплю щебенем, і мені буде чудово. Мені буде і зручно підійти до троянд, там обрізати, привести їх в поря... до порядку. І нічого лізти <laughs> звідти не буде. Так, далі.
Я. Ось тут ще, бачите, і, ну от, і берізка, караул з тією берізкою, і це, як його, господі, кислиця ця темна. Це просто, ну, просто страх і ужас. Для мене кислиця — це саме страшне, що може бути. І вона і тут є. Ну, здавалось би, немає кислого середовища тут особо. А, бідний такий ґрунт, всякий відсів і пісок, але кислиця і тут росте, на жаль. А, в цьому місці я не знала, що мені робити. Я думала, також буду все викопувати, але так подумала, ну для чого? Дуже мені подобається. По-перше, обожнюю цей очіточок. Ось, подивіться, він такий дрібненький-дрібненький, він так гарно, знаєте, він росте і на каміння заповзає, на камінчиках росте. Мені дуже подобається. Зараз оце от треба тільки мені все поприбирати, те, що відцвіло, це після цвітіння. А також армерії привести в порядок, обрізати квітоноси, які вже відцвіли. І все, і хай воно тут мені росте, і мені тут, ну, дуже гарно і подобається. В цьому місці в мене також росли молодила, не знаю. Тут, в принципі, вільні місця є, можливо, там один-два сорта посажу. Просто, щоб не вийшло, як в мене було і під сосною, і під очітками, під армеріями. Молодила просто заховані були, їх було вже не видно. Так все одне на одне понаповзало, тому зараз я вже більш так думаю, що куди висаджувати. Ось, ось так, оце я. Привіт-привіт всім. <laughs> І робота. Далі, що я ще хочу сказати? Не всі сорта в мене, на жаль, <laughs> влізуть сюди, тому що я вже казала, що я буду зменшувати цю клумбочку, там зрізати край. До речі, все-таки підійду, підійду, скажу. Тут я думала, що буду пересаджувати ці дві, бачите, шариком з туєчка, це Gold Pearl. І оця, я не пам'ятаю, як її звати. Я думала, що їх буду пересаджувати, викопувати звідси, щоб зрізати повністю цей трикутничок. Але передумала, передумала, мені, <laughs> дивіться, я розмовляю, вони почули мій голос, дивіться, що робиться. <laughs> Мої хорошенькі. Зараз я їх буду годувати вже.
Це завжди почують мій голос і пливуть, ну такі просто обожнюю їх. А, так, що, а, що, що, що? А, зрізати буду кусок, туїчки ці лишаються, буде так напівколом, але м, все ж таки не всі, не всі сорта в мене влізуть. Тут же ж в мене ще і арастахіс є, господі, <laughs> це, я ж кажу, тут е, страшне, страшне, що робиться просто. Айстри звідси також а, буду викопувати, пересаджувати. Чоловік копає, я не копаю, тому що мені і з молодилами дуже важко. Хоч нібито і легка робота, але нахилятись, присідати, і мені прям, ну, грудна клітина прям дуже-дуже болить. А, тут айстрички вже викопали, а, вже їх розсадили. Хоч і літо, хоч і спека, але айстри чудово прижились і <laughs> готові до продажу. Я ж кажу, це е, така рослинка. Ну, в принципі, от тут мені ще молодила, всі я буду викопувати, додавати знову ж таки сюди ґрунт, тому що, бачите, прям ями. А мені треба, щоб там, де будуть посаджені молодилки, щоб не було застою води. Все звідти, що посаджено прямо під трояндами. Ох, ну і підійду сюди, от подивіться, бачите, ну як тут, як тут, <laughs> тут шаг нема де ступнути, щоб підійти до них. Тому о, тут смужечка також не буде а, висаджуватись, не будуть молодила. Отже, так як ми кусок зрізаємо і смужку цю я залишаю о, вільну, і буду робити ще тут собі доріжки, ось тут я залишаю, щоб підійти на одну, на другу сторону. А, тому в мене залишається багато молодил, о, які м, не влізуть. А, тому ось що я роблю. Деякі сорта, яких в мене буде прям дуже-дуже багато, я їх буду о, м, висаджувати, мабуть, зовсім окремо. А зараз я роблю так. Деякі сорта е, я висаджую в ящики. Тут два в мене зараз сорта. Я їх переложу між собою камінчиками, щоб потім згодом не переплутати, тому що так як вони змінюють колір, вони можуть бути там восени чи навпаки навесні дуже схожими. Отже, обов'язково треба їх відмітити, що ну, вони різні. В ящики стелимо агроволокно, у мене отаке, отакого плану, як мішковина. Ось, я думаю, видно. Я не знаю, як воно правильно називається. І е, ці молодилки, які будуть посаджені в ящики, е, вони будуть чекати свого часу, тому що я таки придумала, я буду робити е, для них Сонечко світить. Я придумала, де я зроблю для них таку клумбу. Буде дуже цікаво, дуже гарно. Секрети не розкажу. Можливо, навіть і в цьому році і не встигну я це зробити, але мені треба, щоб вони росли, щоб вони були посаджені. Тому таким чином я їх буду садити в ящики, і так, таку, так от вони і будуть зимувати. Тобто я їх ніде не буду вкривати, ховати. Вони чудово-чудово зимують. А, горщики. А, також на донишко а, кладу агроволокно, тому що тут великі крупні отвори, а ґрунт такий, бачите, от ми місимо, ну такий він прям, такий для молод... <laughs> Боже ж, пиль йде. А, такий для молодил а, і потрібен а, розсипчатий. А, тому на дно кладу агроволокно, застеляю, ну і висаджую. А тут в горщиках в мене будуть набори. Ці, ці набори будуть на продаж. Вони різні. Тобто, ось, наприклад, ці п'ять горщиків, а тут однакові сорта. В кожному горщику, ну, тобто цей ідентичний цьому, і, ну, ви зрозуміли. Так? Зараз, поки в мене тут посаджено в цих горщиках по три, по три сорта, буде по п'ять. Буде по п'ять, ще не досадила. Тут в мене вже а, також вони однакові між собою. А, тут в мене вже посаджено по п'ять сортів молодилок. Ну, там ще не посаджено, тому що ще не все перебрала. А, ще будемо місити, вимішувати ґрунт. Ґрунт, до речі, де ми беремо ґрунт? А, зчищаємо, зрізаємо з доріжок. Ті доріжки, які в нас мають бути. Ну, я туди далі не піду. Е, чи піду, чи не піду. Ось тачка стоїть. Чоловік цим займається. Ось тут видно, бачите, знімає верхній слой ґрунту. І таким чином, ну, боже мій, що це? Це треба терміново, воно ж мені не треба. Цей ґрунт і вимішується. Але, знаєте, також це не дуже зручно, тому що зараз лізе портулак скрізь. І я сьогодні, як, дивіться, як гарно, я сьогодні, як підійшла там висаджувати молодилки, воно за пару днів таке там зробилось, сплошний, просто сплошний килим був портулака. Манюсінький, дрібнюсінький, такий, що, ну, майже пінцетом його треба було доставати. Ну що, сиділа, як та курка, знаєте, і клювала <laughs> його, так сказати, цей портулак.
Я уявляю, що буде тут далі, як він буде тут розростатись. Ну, головне не прощолкати, щоб він не зацвів. Обирати, обирати, і він тут пропаде, і все буде нормально, тому що, до речі, забула ще сказати, кожне от молодилко, так, тут, де посаджені молодила, це все я буду засипати щебнем. Щільно, повністю засипати щебенем, можливо, відсівом, не знаю, у мене там трошечки є того і трошечки того. Якраз <laughs> звідти, з того місця все обирається. Ой, запихалась щось. А, убирається з того місця, щоб там навести порядок. Ну, а тут воно потрібно і якраз буде гарно, буде замульчовано. Молодилки люблять каміння, в камінні рости, вони, в принципі, в природі в камінні і ростуть. Я вже показувала, але ще покажу, що ось в мене в горщики, а, <laughs> це я висаджувала і відламалась десь діточка, впала, і от при, прижилась і росте просто на щебні, а там же ж під низом агроволокно, тобто землі немає там. Можна просто висаджувати отак от в щебінь. Все, нібито все розказала, мені ще, мені ще треба оце все перебрати, а я вже, в мене вже сил немає зовсім. От я ж кажу, здавалось би, ну що тут такого? Оце я сьогодні зробила, за сьогодні оцей клаптик, оці посадила, ті перебрала <laughs> і там посадила. Ну, важкувато мені ще сидіти, нахилятись, присідати. Але це цікава робота, потім вони як поприживаються, ці наборчики будуть дуже гарні, дуже-дуже гарні. Тут по п'ять сортів, я вже казала, буде в кожному горщику. І ну, по декілька розеток одного сорту. Тобто деякі сорта будуть по одній розеточці, деякі будуть по дві, там, по три. Ну, так. От, от, і знову ж таки хочу наголосити, що вартість, ціни будуть різні. Тому що я дивлюсь, деякі сорта я висаджую, де дорожчі, де дешевше. Тому, <clears throat> тому так, все. Працюю далі. Ще хочу показати. Ну, буде, буде гарно. Я таке люблю. <laughs> Люблю, люблю, тому що зараз воно все як приживеться, візьмуться молодилки за земельку, почнуть змінювати колір, і вже буде якийсь порядочок. Я вже потім попідписую, до речі, я вже купила ці пластикові ручки, ой, ручки, господі, пластикові <laughs> ложки, ложки, і буду підписувати на ложках, ну, якось.
Якось так. Отже, працюємо, друзі, далі. Ще буде інша половина <laughs> відео, буду записувати, вже покажу результат. Тому поки пока-пока.